Дівчата, привіт! Сьогодні ви вивчите 10 простих рухів ЧА-ЧА-ЧА. Це будуть найбазовіші рухи, я думаю, всіх вони вийдуть. Їх буде аж 10, тому це буде не коротке відео. Я вам багато всього цікавого покажу. Тож, починаємо. Я сподіваюся, що вам це відео сподобається. Якщо так, будь ласка, поставте лайк, можете написати якийсь коментар. Це мене мотивує більше і більше знімати. Тож, поїхали! Перший рух, який ми вивчимо, буде називатися Time Step. Я одразу повертаюся спиною до вас і буду показувати. Тож, ми переходимо на праву ножку, переносимо вагу. Далі підносимо ліву до правої і робимо на місці. 2, 3 і переходимо назад. Ча-ча, раз. І так само 2, 3, ча-ча, раз. 2, 3, ча-ча, раз, 2, 3, ча-ча, раз. Ось такий рух. Важливий момент, що ми тут будемо вивчати зараз тільки кроки. Тільки рухи колінка, стопи, кроки, footwork, база. Тобто в нас не буде тут дуже великої варіації, що ми робимо руками. Так само стегнами. У нас тут будуть чисто кроки. Тому давайте ще раз. І раз, два, три, ча-ча, раз, два, три. Наступний крок досить схожий на цей, але в нас буде ще ми будемо додавати один крок вперед або назад. Дивіться. Раз, вперед лівою ножкою, два, назад, три, підтягнули, ча, ча, раз, тепер назад, два, три. Ось цей рух ча, ча, раз. Називається шосе. Давайте ще раз. Basic. Раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. Коли ми танцюємо цей рух і, в принципі, ча-ча-ча, у нас ножки мають бути максимально рівні. От ми їх випрямляємо на максимум. Тобто вони в нас не зігнуті, а прям чітко рівні. Коли йдемо вперед, тут у нас відбувається такий рух, який називається чек. Чек. У нас тут ліва суперрівна, права зігнута. Тут у нас така позиція коліно в коліно. Давайте об'єднаємо першу вправу і другу. І раз, два, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, вперед, три, ча-ча, раз, назад, три.
Ось так. Готові рухатись далі? Ми ще повторимо потім все разом, тому у вас є можливість і просто зупинити відео, ще повторити, і потім ми ще будемо повторювати це з кожним новим рухом. Давайте наступну вправу. Вона називається Нью-Йорк. Як ви бачите, більшість наших вправ починається з шосе. Ми можемо починати або ча-ча раз, або ми одразу починаємо раз. Дивіться, цей крок схожий на basic попередній, але ми будемо повертатися нашою стороною корпусом і потім нашими стегнами в сторону. Повернулись. І робимо такий самий чек. Ножка, колінко в колінко. Назад. Розвернулись. Шосе. Ча, ча. Раз і в іншу сторону. Хоп. Розвернулись. Ча, ча, раз, два, три. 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 В цьому елементі ми можемо додати руки. Тут вам буде нескладно. Дивіться, коли ми будемо йти лівою ногою, виходити лівою, ми показуємо праву руку. У нас тут зап'ястя опущене, щоб у нас була красива лінія, не просто вперед, а опускаємо його тут. І виносимо через лікоть. І винесли. І винесли. Угу. Давайте ще раз. Тепер в іншу сторону. Крок будемо робити з правої, рука ліва. Оп. Забрали. Показали, забрали. Показали, забрали. Супер. Тепер танцюємо вправу Нью-Йорк, показуючи ще й руки. І раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. Ось так. Супер. Не втомились? Зараз дивіться, ми об'єднуємо наші три вправи. Перша таймстеп, друге базовий і третє Нью-Йорк. Починаємо. І раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз. Вперед. Ча-ча, раз, назад. І ча-ча, раз. Нью-Йорк. Ча-ча, раз. І ліва рука. Тепер ми переходимо до наступного руху, він називається спот-поворот. Він, до речі, ви побачите, що ці рухи між собою дуже пов'язані. Наступний рух у нас буде схожий на попередній, але ми будемо робити поворот цілий.
Тож дивіться, починаємо так само. Раз. Переходимо в Нью-Йорк. І тут довертаємося і переходимо на передню ножку. Зібрали разом і в іншу сторону шосе. Ча, ча, раз. Повернулись. Правою пішли, розвернулись, наступили і повернулись. Давайте ще раз в іншу сторону поворот. Наступили як Нью-Йорк, розвернулись і одразу переходимо на ліву ножку. І разом. Ча, ча, раз, два, три. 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 Тут, до речі, ми так само можемо використовувати руки, але вони в нас будуть не так, як в Нью-Йорку. Тобто, якщо ми в Нью-Йорку робили праву, то тут ми будемо показувати ліву. Ми її виносимо в сторону через лікоть, зап'ястя, пальчики, і потім повертаємо і через лікоть забираємо. Розвернулись. Тут біля себе поки тримаємо. Ча, ча, раз. І показали право тепер. Винесли і через лікоть забрали. І ще ча, ча, раз, два, три. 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 Супер. Тепер об'єднуємо всі наші тепер чотири рухи. Починаємо спочатку. І раз на місці, на місці, ча-ча, раз, на місці, на місці. Ча-ча, раз, вперед, ча-ча, раз, назад. Ча-ча, раз, Нью-Йорк, ча-ча, раз. Тут ліва ручка, ча-ча, раз, поворот, ча-ча, раз, поворот. Супер. Дивіться, рахунок ча-ча, раз, два, три у нас такий найбільш стандартний, але також замість ча-ча можна використовувати 4 і. Тобто це може бути раз, два, три, 4 і раз, два, три, 4 і раз. Просто щоб ви не плутались, це одне й те саме, ча-ча або 4 і. Добре, тоді переходимо до наступного руху. Він досить схожий на Нью-Йорк, але ми будемо повертатися трошки в іншу сторону. Називається він hand to hand, рука до руки. Можете на назви не зважати, вам головне просто танцювати.
Так само. Раз. Стоїмо. І тут ми повертаємося через ліве плече назад. Два. Перейшли на праву. Три. Шосе. Ча, ча, раз. Праву назад забрали. Перейшли на передню. І ча, ча, раз. Ліва назад. Хоп. Ча, ча, раз. Права. Хоп. Ча, ча, раз. Ліва. Ча, ча, раз. Права. Ча, ча, раз. Ліва назад. Ча, ча, раз. І права. Тут так само ми можемо використовувати ручки. Тут буде легко, оскільки ми, якщо повертаємося, наприклад, лівою стороною назад, ми показуємо ліву руку. Ми можемо її, до речі, показати вверх. Але ми будемо показувати в сторону, щоб нас не заплутувати поки. Разом. Ча, ча, раз. І тепер права назад. Ча, ча, раз. Ліва. Ча, ча, раз. Права. Ча, ча, раз. Ліва. Ча, ча, раз. Права. Тобто, яка сторона відкривається, таку руку ми і показуємо. Супер! Ви великі молодці. Давайте тепер об'єднаємо з самого початку. Це в нас вже буде 5 базових кроків. І раз, два, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, вперед, ча-ча, раз, назад, ча-ча, раз, Нью-Йорк, ча-ча, раз, ліва ручка, ча-ча, раз, поворот, ча-ча, раз, поворот. І тут ча-ча, раз, назад, ча-ча, раз і назад. Ось так. Дивіться, в Ютубі є можливість заповільнити. Якщо вам складно даються ці рухи, важко запам'ятати, ви можете собі заповільнити і подивитися повільніше. Супер, дівчата, наступний рух, який ми будемо танцювати, називається lock-step в просуванні, скажімо так. Тобто ми будемо робити lock-step і рухатись або в праву сторону, або вліву. Давайте зробимо останню нашу вправу. Ча-ча, раз, два, три. Звідси у нас так само йде шосе. Ча, ча, раз. Тепер ми повертаємося до стінки і робимо lock-step вперед. Ча, ча, два. Ще раз. Ча, ча, три. І Нью-Йорк два, три. В іншу сторону. Ча, ча, раз. Ча, ча, два. Ча, ча, три. Два, три.
Давайте ще раз. Ча-ча, раз. Просто шосе вперед, ліва, вперед, в сторону. Ча-ча, три, два, три. Ча-ча, раз. Ча-ча, два. Ча-ча, три, два, три. Ча-ча, раз. Ча-ча, два. Ча-ча, три, два, три. Ча-ча, раз. Ча-ча, два. Ча-ча, три, два, три. Тут на місці 2-3 ми можемо, до речі, зробити поворот. Це, типу, як вам хочеться, за бажанням. Тут ми так само можемо додавати руки, і вони будуть рухатись як в Нью-Йорку. Наприклад, просто на дзеркало ми йдемо. Ча-ча, раз. Тут право показуємо. Ча-ча, два. Бачите, у нас тут протилежна права рука, ліва нога. Ча-ча, три. І знов два, три. Ча-ча, раз. Ча-ча, два. Ча-ча, три. Два, три. Ось так. Дивіться, давайте тепер об'єднаємо з самого початку по цей момент. І раз, два, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, вперед, три, ча-ча, раз, назад, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, поворот, ча-ча, раз, назад, ча-ча, раз, назад, і звідси ча-ча, раз, ча-ча, два, ча-ча, три, два, три. І в іншу раз, два, ча-ча, три, два, три. Угу. Ну що скажете, складно? Ми будемо рухатись далі, і наступна в нас вправа буде так само локстепи, тільки ми будемо рухатись вперед і назад. Давайте ще раз зробимо в ліву сторону наші локстепи. Ча-ча, раз, ча-ча, два, ча-ча, три, два, три. І звідси ми йдемо правою вперед. Ча-ча, раз, ча-ча, два, ча-ча, три, два, три. Я знімала відео на рахунок локстепів, але давайте ще раз зараз зробимо чисто локстепи без кроків. З правої. Права, підставочка, права. Далі ліва і розтягнули тут стегно. Права і права. І на четвертий раз просто крок, чек і забрали. І назад.
Ча, ча, раз, права, ча, ча, два, ліва, ча, ча, три. І крок. Ще раз, тут, напевно, вже не видно. І ча-ча, раз, ча-ча, два, ча-ча, три, два, три, ча-ча, раз, ча-ча, два, ча-ча, три. І ще раз. Ча-ча, раз, ча-ча, два, ча-ча, три, два, три, ча-ча, раз, ча-ча, два, ча-ча, три, два, три. Угу. Давайте об'єднаємо цю вправу з попередньою. У нас виходить в сторону йдуть локстепи. Ча-ча, раз, ча-ча, два, ча-ча, три, два, три. І в іншу ча-ча, раз, ча-ча, два, ча-ча, три, два, три. І вперед ча-ча, раз, ча-ча, два. Тут вже в мене місця немає, я думаю, у вас є. І назад. Раз, ча-ча, два, ча-ча, три, два, три. Ось така в нас вийшла частинка. Я думаю, ми можемо з самого початку до цього моменту. Давайте так, повільно, все послідовно зробимо. І раз, два, три, ча-ча, раз, на місці, на місці. Раз, вперед. Сказала повільно і погнала. <laughs> Давайте ще раз, повільно. Все. І раз, два, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, вперед, три, ча-ча, раз, назад, повернулись, ча-ча, раз. Поворот, не поворот, Нью-Йорк. Нью-Йорк. Далі. Ча-ча, раз. Ось тут поворот. Ча-ча, раз. Поворот. Назад. Ча-ча, раз. Назад. І звідси. Ча-ча, раз. Ча-ча, два. Ча-ча, три. Два. Три. Ча-ча, раз. Ча-ча, два. Ча-ча, три. Два. Три. І вперед. Ча-ча, раз. Ча-ча, два. Ча-ча, три. Два. Три. Ча-ча, раз. Ча-ча, два. Ча-ча, три. Два. Три. Супер! Ну ви молодці. Нам залишається буквально три вправи. Наступна вправа називається кубинський брейк. Як вона виконується? Так само зараз просто степи, ми не будемо розбирати детально техніку, будемо просто кроки розбирати.
У нас так само, як ми прийшли ча-ча, 3, 2, 3, ми робимо шосе. Ча, ча, раз. І тут ліву ножку подаємо вперед і в сторону. Вперед, в сторону, вперед. І перейшли на іншу ножку, на ліву. Тепер права вперед, в сторону, вперед, в сторону, вперед і перейшли. По рахунку, як це в нас буде? І ча-ча, раз, два, і три, і ча-ча, раз, два, і три, і ча-ча, раз. Тобто тут швидший темп. І дивіться, що важливо, у нас в цій вправі одна ножка згинається, інша розгинається. Тобто, дивіться, одна зігнута, інша рівна. І три. Поставили, два, і три, і ча-ча, раз. Тобто в нас постійно вони міняються на цьому рухові. Не краще не робити ось так, що ця зігнута і просто вперед, в сторону, вперед, в сторону. Я бачу часто таку помилку, тому тут краще зробити, красивіше виглядає, коли на кожен рахунок у нас відбувається згинання, розгинання ніг. Два, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз. Супер. І давайте продовжимо. Далі, ось тут ми вже зробили 2 і 3 і ча-ча, раз, 2 і 3 і ча-ча, раз. Тут ми зробимо basic step in place, на місці. У нас буде 2, 3, ча-ча, раз, 2, 3. Просто будемо на місці відбивати ритм. І останнє, що ми зробимо, це в нас буде body roll. Вниз, наверх, вниз, наверх. Як його зробити, я зараз вам розкажу. У нас є два варіанти, як ми робимо цю вправу. Перше, це коли ми просто рухаємо грудною кліткою. Ми часто робимо на розминці таку вправу, ми робимо вперед, в сторону, назад, вліво, вперед, в сторону, назад, вліво. А потім ці чотири точки об'єднуємо і малюємо коло. І так само в іншу сторону. У нас ця вправа буде відрізнятися тим, що в нас не тільки тут працює грудна клітка, а ми повністю додаємо і плечі, і стегна. Тобто в нас буде body roll. Раз. Внизу, наверху, внизу. Як це зробити? По такій самій схемі, як ми просто вперед-назад, в сторону, в сторону і по кругу, ми будемо додавати більше ліній. Якщо ми робимо вперед, то у нас таз назад, груди вперед. Якщо ми робимо в сторону, то у нас підключається плече в одне вверх, стегно поміняли. Тобто у нас додається лінії. Плечі включаються одне зверху, інше внизу. І так само таз.
Кружок, кружок. І раз, і два, три, чотири. Угу. Це в нас буде всього два рази виходить, по два рази. Ось тут ми закінчили. Два, три, ча-ча, раз, два, три. І потім вниз, вверх, вниз і вверх. Ще, до речі, коли ми робимо кубинський брейк, ми так само можемо додати руки. Якщо у вас виходить все по футворку, ми можемо додати руки. Це, ви знаєте, там є різні варіанти. Ми можемо або просто через сторони вверх. Опа. Ми можемо показувати якусь ручку вперед. Тобто тут взагалі варіацій безліч. Але найпростіший – це просто через сторони показати наверх. Давайте зараз зробимо три останні вправи. Ось тут ми прийшли після локстепів вперед-назад. 2, 3. І звідси у нас починається брейк. Ча, ча, раз. 2 і 3 і ча, ча, раз. 2 і 3 і ча, ча, раз. На місці 2, 3, ча, ча, раз, 2, 3. І потім вниз, наверх, вниз, наверх. Супер! Ви молодці! Це ми станцювали 10 кроків з ча-ча-ча. Хотіла сказати базових, але вже в кінці, коли ми почали технічно більш це розбирати, от саме такі рухи почались, я розумію, що це вже може бути і середній рівень. <laughs> Тому якщо у вас все вийшло, ви молодці, це супер. Тоді зараз танцюємо від початку до кінця повільно, а потім станцюємо під музику. Поїхали. 5, 6, 7, 8, раз, два, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз. Нью-Йорк, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз. Повернулись, ча-ча, раз, повернулись, ча-ча, раз, назад, ча-ча, раз, назад. Шосе, ча-ча, раз, ча-ча, два, ча-ча, три, два, три, ча-ча, раз, ча-ча, два, ча-ча, три, два, три. І назад, і вперед ідемо. Ча-ча, раз, ча-ча, два, ча-ча, три, вперед. Назад, раз, ча-ча, два, ча-ча, три, два, три. Кубинський брейк. Ча-ча, раз, два і три, і ча-ча, раз, два і три, і ча-ча, раз. На місці два, три, ча-ча, раз, два, три. І потім вверх, вниз, вверх, вниз. Тут може бути так само вниз, вверх, перше вниз, потім вверх. Може бути вверх, вниз, тут уже як вас краще виходить.
Зараз ми спробуємо станцювати цю велику зв'язочку з музикою.
Dance, dance the night away. I'll still keep the party running. I want you out of place. When my heart breaks, when my world shakes, I feel alive, I feel alive. I don't play safe. Don't you know about me? I could dance, I could dance, I could dance.
Even when the tears are flowing, the diamonds on my face, I still keep the party going, not one hair out of place. Even when the tears are flowing, the diamonds on my face, I still keep the party going, not one hair out of place.
Watch me dance, dance the night away. My heart could be burning, but you won't see it on my face. Watch me dance, dance the night away.
Супер! Ось і все. Ми вивчили велику зв'язку. Я думаю, хоч вона буде тривати і не прям там годину, наприклад, але у вас точно є багато матеріалу, щоб вивчити протягом навіть тижня. Тому що є деякі моменти, які потрібно навчитись танцювати швидко в музику. Це теж потребує дуже багато сил та цілеспрямованості і терпіння. Тому можете запитати, що би вам хотілося більше розібрати. Можливо, є якісь ці моменти, які от хочеться прям супер повільно. Тому що я все-таки вже в такому, напевно, досить швидкому ритмі це роблю. Можливо, вам би хотілося повільніше. Тому ось так, дивіться, якщо ви хочете більш повні уроки, там, тривалістю від 45 хвилин до години, де ми супер детально все розбираємо, то я вас запрошую на свій сайт. У мене є сальса, недавно вийшла. Це бомбічний танець, вам дуже сподобається, я впевнена. Він легший, ніж те, що ми сьогодні вчили, набагато. Також є в мене самба, бачата і чача. Там ми розбираємо прям цілу хореографію. Тому можете подивитись, якщо вам подобається, танцюйте зі мною.